Всім привіт-привіт. А чи чули ви таке слово пролонгація? Ох, слово якесь таке, такі наводить думки. В мене визиває асоціацію щось таке, типа, блін, щось середнє між клізмою. І далі не хочу говорити, бо ще мене YouTube забанить. А вас які, а вас які визиває асоціації таке слово пролонгація. Ну, коли я вперше почув те слово, воно зараз використовується в тому самому розумінні, що я й собі, ну, що в мене склалося враження про нього. Значить, розкажу вам, надіюсь, коротку історію, але, надіюся, дуже повчальну, можливо, комусь вона пригодиться. Сьогодні я купляв в такому славному селі Катеринівка насіння сої, і розказав мені цей чоловік, що продавав насіння, таку історію, яка сталася в їхньому селі. Значить, історія така. Здала жінка в оренду на, там, на сім чи на п'ять років свій пай. І оренда землі, той договір оренди землі закінчувався, а на той час вона була в Польщі. Ну, не мала як приїхати сюди, туди. Приїхала пізніше. Хоче той пай забрати, передати іншому орендару, а виявляється, що агрофірма сама продовжила пай ще на один термін. Як то так? Людина не підписувала другого договору, а, а фірма продовжила договір собі спокійно. Ну, жінка, видать, не, зо, не зовсім, коротше. Звернулася в суд. І що ви думаєте? Вона в суді програла справу. А програла вона справу через одне таке бридке слово – пролонгація. А може я неправильно його говорю, так що ви мене поправте, бо то я по пам'яті говорю. Пролонгація. Воно нібито означає, якщо е, воно означає продовження, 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 ну в цьому випадку продовження оренди, договору оренди землі. Ви, виявилося, що коли та жінка підписувала договір про оренду, в тому договорі був такий пунктик про ту пролонгацію договору. Ну, звичайно, деяка проста баба в селі, там хто б там не був, пойме, причому там, там тих слів таких подібних в договорах пишуть дуже багато. І пишуть вони спеціально для таких простих людей, які там не дуже в курсі справи. От. От вона підписала договір. Так, якби вона, е, так як згідно закону, е, до закінчення договору оренди там за місяць, два, три, повідомила письмом заказним з повідомленням, з описом е, агрофірму «Орендатор», е, то тоді б вона мог, вона б мала шанси виграти суд е, про розторгнення цього договору. А так програла жінка суд, потратила гроші на суд, і тепер ще знов на сім років та агрофірма користується тією земельною ділянкою. Так що не просто будьте уважні, підписуючи договори, коли вам підсовують до, бланк договору оренди, візьміть той бланк додому, почитайте, по, е, порадьтеся з рідними. А ще би я дуже настоятельно рекомендував би з тим договором поїхати до хорошого юриста. Не пожалійте там тих двісті-триста гривень за консультацію. Хай той юрист почитає, що воно і до чого, бо в тих договорах такими хитрими словами, типа пролонгація, може бути зашифрована. Ой, хотілося мені сказати щось глупосне. Коротше, а так ніжно сказати, може бути зашифровано те, що землі ви своїй більше вже ніколи не побачите. От така ситуація. Будьте мудрими, читайте, що ви підписуєте, і добре-добре перечитуйте. Якщо е, представник агрофірми не дозволяє вам ознайомитись е, добряче з договором, підганяють всякими способами, значить, вони вас хочуть обманути. Зразу йдіть від них і посилайте їх к єбіні матері. Не ведіться на ті е, гроші, що вони обіцяють там на початок. Заключиш з нами договора, ми тобі дамо десять тисяч, ми тобі десять, тридцять тисяч, двадцять тисяч дамо. Вони все рівно ці гроші потім повернуть в рахунок оренди собі. А вас вони обманюють. Скорше всього, не скажу, що всі фірми обманюють, але на сьогоднішній день це масово. Масово хочуть обдурити дядьків, простих людей. Так що, коротко, дають вам договір оренди підписати, беріть той бланк додому, поїдьте до хорошого юриста, якогось незалежного, десь подальше, в область, ще кудись, і покажіть тому юристові, що він скаже. Даже, я би ще сказав, якщо вам не дуже сподобається те, що розкаже вам той юрист, зайдіть ще до іншого юриста, дайте ще пару сотень гривень, не жалійте тих грошей. Що то є на сьогоднішній день пару сотень гривень, пару буханок хліба. А ви можете залишитися без своєї землі.
Будьте уважні, думайте, що ви робите і що ви підписуєте. Не ведіться на ті подачки їхні, які вони там кидають, як собаці костомаху з м'ясом. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, здоров'я. Ну і що кому треба.